Проводиться слідча дія. Слідчу дію проводить слідчий СВ Березівської РВП ГУНП в Одеській області. З усіх боків плями. Виделка зі столу буде вилучена.
Поліцейські затримали жителя Березівки за вбивство співмістянина. Подія сталася за місцем мешкання потерпілого. Сварку, що виникла між чоловіками в господарському приміщенні, з будинку почула жінка потерпілого, яка подзвонила знайомому, а той – у поліцію. Прибувши на місце події, поліцейські виявили у літній кухні тіло господаря, а на подвір'ї нетверезого гостя. Правоохоронці встановили, що чоловіки разом вживали алкогольні напої і під час застілля посварилися. У розпалі конфлікту гість накинувся на господаря з ножем та сокирою, якими завдав йому удари у груди та голову. Потерпілий загинув попередньо від крововтрати. З місця події поліцейські вилучили ймовірні знаряддя злочину та інші речові докази, які скерували на експертизи. Під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.